Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Жиляк Ігор Володимирович, позивний «Ворон», сержант, командир 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка «Буревій» Національної гвардії України. Народився 22 серпня 1981 року у місті Тлумачі, що на Івано-Франківщині. Мав старших сестру і брата. Сестра Галина пригадує, Ігор ріс товариським і добрим хлопчиком, жвавим та допитливим, чесним і справедливим. Був небайдужим до несправедливості. Я його дуже любила, намагалася підтримувати в усьому. Навчався у Тлумацькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, яку закінчив у 1999 році. Друзі, однокласники згадують Ігоря надійним товаришем, вірним другом, який завжди був готовий допомогти іншим, підставити своє плече. А вчителі характеризують його як сумлінного, товариського учня, активного у шкільних справах. Фах штукатура, лицювальника-плиточника четвертого розряду хлопець здобув у професійно-технічному училищі номер 5. Відслужив строкову службу, їздив на заробітки. У селищі міського типу Димера, що на Київщині, познайомився із своєю майбутньою дружиною Ольгою. Закохана пара одружилася 9 жовтня 2015 року. Як рідних прийняв Ігор двох донечок Ольги – Марину та Валерію. У спільному шлюбі народилася Олександра. Всю свою любов чоловік віддавав дружині і дітям. Ми прожили 10 щасливих років, розповідає Ольга. Ігор був дуже доброю, чуйною, цілеспрямованою людиною, люблячим чоловіком, турботливим батьком. Його всі наші знайомі поважали. Працював на різних підприємствах Димера, всюди характеризувався як сумлінний працівник, товариський, завжди знаходив спільну мову з оточуючими його людьми, міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати і був готовий розділити проблеми і переживання того, хто цього потребував. Його принциповість та вольовий характер збирали навколо нього багато друзів. Та все змінилося 22 лютого 2022-го. Отримавши повістку на початку грудня, без вагань пішов до військкомату. Після двотижневого навчання його відправили на Донеччину, на Бахмутський напрямок. Служив командиром першого відділення першого взводу оперативного призначення 5-ї роти оперативного призначення на бронетранспортерах 2-го батальйону оперативного призначення. За словами побратимів, Ігор був надійним товаришем, сумлінно та відповідально виконував завдання на передовій. За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивного боку. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег та підлеглих, ніколи не скаржився, був оптимістом та любив життя і людей. До кінця залишився вірним військовій присязі, відповідальним, справедливим, порядним, чесним і вимогливим по відношенню до себе та тих солдат, які йому вірили як командиру. Загинув 10 квітня 2023 року унаслідок штурмових дій ворога під час оборони селища міського типу Білогорівка Луганської області.
Відданий син свого народу протистояв ворогові на полі бою до останнього. До повномасштабного вторгнення ми більше ніж на 2 тижні не розлучалися, говорить Ольга. Але, на превеликий болючий жаль, нас розлучила війна на все життя. Свій останній спочинок герой знайшов 26 квітня 2023 року на кладовищі селища Димер. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади». Нехай добрий, світлий спомин про Ігоря Жиляка назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Герої не вмирають, а стають ангелами, що тримають небо над Україною.